Привіт, друзі, всім гарного ранку. Сьогодні печемо бисквіт. Починаємо. Відділяємо окремо білки від жовтків. Як ви вже замітили, готує Вова. Друзі, хочу зробити похвастушки. Погляньте, яка кружечка із радянських часів коштувала 1 рубль 80 копійок. Отака красунька з грибочками. Пригодилася. Для того, щоб приготувати бисквіт, нам треба яйця, цукор, цукор ванільний і, звичайно ж, блендер. Збиваємо білки до піків. Додаємо 5 ложок цукру. 2, 3. 3 ложки додали, а 2 ложки будемо додавати до жовтків, друзі. Ось уже наші білочки гарненько збиваються. Ну, ось збили ми наші білочки. Ось, будь ласка, не випадають. Так, друзі, до жовточків додаємо одну пачечку ванільного цукру і 2 ложки, цукру, одна і друга. І також збиваємо. Жовточки збиваємо, поки розчиниться цукор і жовточки стануть світлого кольору, білуватого аж такого, лимонного. Ну, дивлячись, які яйця.
Ось такого кольору вийшли жовточки. Так, друзі, тепер змішуємо, до білків додаємо жовтки. Оператор сьогодні такий. <laughs> Таня, а Вова готує. Тепер перемішуємо зверху вниз, обережно, не спіша, щоб не було білих розводів, щоб було все однорідна маса. Так готуємо ми, друзі, а кожний по-своєму. А тим часом я приготувала, Вова перемішує, а я тим часом приготувала борошна 5 столових ложок. Ну, як ви вже, друзі, здогадалися, бисквіт буде із сливами. Ось так Вова вимішує, ще є білі розводи, ще неоднорідна маса, тому треба гарненько вимішати. Зверху вниз. Вимішавши наш бисквіт до однорідної маси, потихеньку додаємо наше борошно. Частинами додаємо. Добавили трошки, вимішали і так далі. Ось так просіємо і додаємо. Мука просіяна, але я знову просію, щоб воно наситилося киснем і щоб була пухкіший бисквіт був. Так, друзі, переклали ми в більшеньку миску, бо яйця крупненькі і більший об'єм вийшов бисквіту. Ну, це байдуже, не біда. І гарненько вимішуємо. Гарний такий пишний, да? Фати, фати, потрошки. А, все вже немає більше. Чудово. Ой, який пишненький такий. Гарнюня таке тісто. Безквітне, гарне. Сливки чекають. Тепер викладаємо наш бисквіт у форму, який застелили пергаментною бумагою.
Гарний, пушистий такий вийшов. Так, друзі, наш бисквіт ми виклали у форму. Тепер беремо сливи. І викладаємо їх у форму, у бисквіт. Будемо фантазувати, експериментувати, що вийде. Сливи величенькі такі, гарненькі. Ось так вийшло. І тепер зверху слив я посиплю у ямки злегка цукру. Передумала, у мене оказалася сахарна пудра, посиплю сахарною пудрою. В кожну по щепотки отак ось. Руками таку. Небагато, щоб не переборщить, бо це ж бисквіт, він же ж примхливий. Вова каже, що його треба бисквіт лілеять, як любиму жінку. <laughs> Так, друзі, все зробили, ми пудрочкою посипали. І тепер злегка тако сливки туди наче погружаємо. Злегесенько таку кожну. І відправляємо в духовку 150 градусів на півгодини. Так пече наша духовка. Ви кожна господинька знаєте самі, скільки пече ваша духовка. З Богом! Ну ось нарешті готовий наш пиріг з сливами. Дуже вийшов гарний, запашний. Запрошую вас також, друзі, приготувати такий смачний пиріг. І запрошую разом з нами до чаю. Хто до чаю, хто з молоком, хто кофе, хто какао, кому що до вподоби. Готуйте, фантазуйте, експериментуйте. А вам всім бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе і одне одного. І всім дякую, хто заходить на мій канал, дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки. Підписуйтесь, кому цікаво. І хочу подякувати захисникам за захист. Нехай їх оберігає Господь Бог і нехай повертаються до своїх сімей здорові й невредимі.
Всім дякую, хто був зі мною. Смакуємо, друзі, разом. Бувайте здоровенькі, друзі!